ТАЦУРО ТАЙРА – молодий непереможений японський самурай, який вже у віці двадцяти чотирьох років б'ється у претендентському бою за титул у вазі мухи. Так, саме легка вага у ю еф сі дійсно називається flyweight, і їй насправді приділяють дуже мало уваги через маленький розмір бійців та відсутність зірок. Тож сьогодні ми будемо це виправляти та розповідати вам про молоду японську кров у ю еф сі. Поїхали! Значить, японці
А именно, адмирал Ямамото.
народили нашого Ягамі Лайта у двохтисячному році, що робить його навіть молодшим за пана ведучого, але поки цей малий бро в одному кроку від титульника ю еф сі з рекордом шістнадцять нуль, пан ведучий робить про нього відос об одинадцятій ночі, тож повага цьому малому. Сьогодні ми розберемо цього потужного рисоїда, який є зараз єдиним топовим бійцем з країни сонця, що сходить, та ядерки, що падає. ТАЦУРО ТАЙРА з дитинства готувався до конфлікту з Північною Кореєю, тому займався не тільки кікбоксом, та ще й спортивною стрільбою. Навіть отримавши статус професійного атлета з цієї дисципліни, вигравши декілька чемпіонатів по стрільби в Японії. Але поки лідера Північної Кореї конченого більше цікавить кидання в Південну Корею кульок з лайном та приймання відсосів від одного російського плішивого карліка, ТАЦУРО ТАЙРА вирішив, що його батьківщина в безпеці, тому він з чистою душою може ставати професійним спортсменом та мстити нащадкам американських пілотів за Хіросіму та Нагасакі у найкращому промоушені планети. Як я вже казав, наш японяка з дитинства займався кікбоксом, потім додавши ще й тренування з дзюдо і бе же же. У віці вісімнадцяти років ТАЦУРО ТАЙРА вже почав битись по професіоналам в Японії, переважно на японському промоушені Шуто та Валітудо Джапан. Десь тут скупу сльозу мав постити Роман Олдскул, але він занадто зайнятий розпилом боєприпасів та бараненням руссків, тож запросимо його пізніше. Перебивши всіх мішків на своєму острові, ТАЦУРО ТАЙРА набив собі рекорд десять нуль з вісьма достроковими перемогами та був підписаний у ю еф сі у травні двадцять другого, де й отримав перший бій проти Карлоса Канделаріо. Японяка одразу зайняв центр октагону. Карлос спробував поборотись, але Тайра задефав та почав розбивати серіями по поверхам, підключаючи ноги, міксуючи з переводами та спробою вийти на гільйотину. Другий раунд ноунейм летить на японця з серіями, летить у ноги та знову контриться гільйотиною. ТАЦУРО розриває та доганяє правим прямим прямо в жбан, який роняє опонента. Тайра закриває рюкзак та закриває одушку, але Карлос знаходить вихід. Лікті летять по голові. Карлос хоче розвернутись, але потрапляє ще в одну одушку, але знову виживає, та ще й розвертає японця.
Третій раунд. Спроба гільйотини від Карлоса. Самурай все витримав та втратив позицію. Ще одна спроба гільйотини, але наш Ронін викручується на трикутник. Оце рівень Б Ж Ж. Трикутник не йде, він змінює позицію та накидує вже п'яту удушку за цей вечір. Підписники трухи свого вужа стільки не душать, скільки цей японець свого опонента. Закінчується бій під акомпанемент потужного Г Н П та ліктів у партері. Чиста перемога японця. Другий бій. Сі Джей, але не цей Сан Андреасу, а Сі Джей Варгара. Бій починається, та Сі Джей займає центр октагону та чинить пресінг на японця, наче він висаджується на острові Мідвей. Але наш японяка не тіряється, ловить на проході вдві, забирає спину та слемить Сі Джея, наче Біг Смоук.
Oh shit. Here we go again.
Тайра займає full mount, але Сі Джей його скидує. Тайра показує класний кидок з дзюдо біля сітки та знову займає топ-позицію. Але Сі Джей виявився явно відіжратим в Taco Bell, тому він знову на фізухі скидає з себе японця. Але в кінці раунду Тайра непогано пробиває серію. Другий раунд. Потужний лоу-кік у стилі Перейра, який зносить американця. Тайра змінює поверхи та заплутує опонента. Знову шикарний прохід у дві ноги з заходом за спину. Удушка від Тайри, Сі Джей крутиться, та Тайра у стилі Вірдума проходить на армбар та ламає руку Сі Джею. Тільки подивіться на цей кут. Бро точно отримав травму. Третій бій. Джесус Сантос Агілар, який перед цим боєм йшов вісім років без поразок. Бій починається, і Агілар юзає Uno Reverse Card та лоу-кіком зносить Тайру з ніг та одразу летить за добиванням. Тайра контрить тейкдауном та потрапляє в гільйотину, як Людовік шістнадцятий. Гільйотина дуже плотна, але як у Пор'є з Хабібом, гард не заправлений повністю. Японяка тримається та чекає, поки у Агілара заб'ються руки. Я, до речі, так програв свою першу схватку на T M S Одеса, теж закривши плотну гільйотину ще й з фулгардом, але опонент перетерпів та виграв рішенням суддів. Та повертаємось до нашого самурая. Тайра перетерпів, займає топ-позицію та шукає ручний трикутник, але знаходить трикутник звичайний. Прокручується та плотно закриває одушку, та опонент стучить. А ось саме так пан ведучий виграв на цьому ж самому T M S третє місце, точно так само виходивши на гільйотину, але знайшовши трикутник. Отакі справи, малята. Четвертий бій ТАЦУРО Тайри, Едгар Чайрес. Бро починає з лоу-кіків, Тацуро летить вперед та ловить лівий хук, від якого падає. Чайрес летить добивати та теж закриває useless гільйотину без гарду. Тайра все тримає, виходить в топ-позицію та починає кріпити дурака, який не знає, як працює Б Ж Ж, ліктями в жбан, але раунд закінчується. Другий раунд, знову прохід у дві, і знову гільйотина, але наш самурай швидко вилізає та знову починає кріпити Чайреза ліктями та кулаками весь раунд. В кінці навіть спіймавши на трикутник, але раунд закінчився.
Третій раунд йшов спокійно, поки Тайра знову не пронісся товарняком крізь опонента та не почав кріпити його у граунд-н-паунді. Але за тридцять секунд до кінця бою Чайрес пулить гільйотину, і вона вже дійсно плотнякова, та ще й з фулгардом. Бро косплеїть Алекса Волкановського та тримається до кінця. Бро показує справді сталеві кахонаси та тримається за свій нолік у графі поразок, так само як наш Зілі Боба за Єрмака. ТАЦУРО доживає до кінця раунду та перемагає рішенням суддів, показавши справжній характер. П'ятий бій в U F C. Карлос Хернандес. Таке відчуття, що наш японський бро перебив більше бійців мексиканського картелю, ніж вся поліція Мехіко. Перший раунд ТАЦУРО пробиває з ноги, але послизається та падає. Хернандес накриває, але ненадовго. Тайра підіймається та переводить його сам. Ну тут вже все по класиці: топ-контроль та граунд-н-паунд. Хернандес ледь доживає до кінця раунду. Другий раунд, бійці в центрі октагону, як бум, потужний правий прямий від Тайри. Мексиканець пливе та намагається вижити, але ТАЦУРО Тайра забиває його наче прикордонний патруль у штаті Нью-Мексико. Та рефері зупиняє. Перша перемога нокаутом у U F C. Цей хлопець вміє вражати. Шостий і крайній на даний момент бій з потужним топом Алексом Перезом у головній події вечора. Тайра починає з лоу-кіку, Перес відповідає. Наш японяка пробиває коліно, але Перес одразу клінчує та затискає біля сітки. Ще одне пробивне коліно від японця. Тайра підтягнув тайський клінч, який він постійно нав'язує, та добре розбиває двійками з дистанції. Перес починає діставати правою, але нічого серйозного. ТАЦУРО затискає в клінчі та пробиває коліна. Перес розкидується боковими, бійці повертаються в центр і потужний аперкот від самурая. Лівий джеб з правим аперкотом та навіть летюче коліно, на якому Перес ловить та переводить, але без продовження. Другий раунд. Тайра бомбардує лоу-кіками. Перес летить з розмахайкою. Хороша права від японця залітає все частіше, особливо правий аперкот. Хокейний клінч від Переса та спроба ліктя на розриві. Тейкдаун від японця, та він просто всосується Перезу за спину, заправляє крюки та тягне Переза назад. Перес падає, кричить та здається. Виявилось, що при падінні він пошкодив ногу та отримав травму. ТАЦУРО виходить переможцем з цього поєдинку. Та чи винен ТАЦУРО у цій травмі? Абсолютно ні, він все робив в межах правил. Чи призвели дії японця до травми та неможливості продовжувати бій? По суті так, бо він провів тейкдаун, а Перес підвернув ногу. Але це вже проблема Переза та невдалий збіг обставин, тож перемога абсолютно легітимна. Вже у ці вихідні непереможний японець буде битись з номером один дивізіону Брендоном Ройволом, який в останньому своєму бою переміг Морено та відправив його на ваговий вище. А де дивитись U F C Fight Night Тайра Ройвол з коментарями українською, я розповідаю в нашому радикальному ем ем а телеграм-каналі. Посилання в описі. І я нагадую, що ваш пан ведучий не лише фанат U F C та автор контенту, а ще й військовослужбовець Збройних сил України. І не так давно русня роз'їбала нам майже весь автопарк ракетним ударом іскандерами. І зараз мій батальйон залишився без грузових авто, які потрібні нам для перевезення боєприпасів та особового складу.
Я особисто відкриваю збір на сто двадцять тисяч гривень на закупівлю грузового авто для свого батальйону. Посилання на збір в описі, а звіт, як завжди, буде в нашому телеграм-каналі. Ваші п'ятдесят гривень можуть врятувати життя нашим хлопцям. Слава Україні!